Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про закон України про мобілізацію, а саме будемо говорити про останні правки, які стосуються саме відстрочки, які ж категорії чоловіків матимуть право на відстрочку під час дії воєнного стану. А хочу заакцентувати вашу увагу, що наразі комітет підтримав надання відстрочки наступним категоріям чоловіків, але ви повинні розуміти, що за ці зміни ще також повинна проголосувати Верховна Рада України. Перше, хто буде мати право на відстрочку, це усиновлювачі, на утриманні яких перебувають діти або дитина. До моменту здійснення усиновлення дитина була сиротою або дитиною, яка позбавлена батьківського піклування. Потім опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває принаймні одна дитина, сирота або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Дуже було багато розмов стосовно збереження так, відстрочки саме цим категоріям. Особливо стосувалося питання усиновлювачів. А тут вважаю, що комітет підтримав надання відстрочки цій категорії чоловіків абсолютно правильно, адже усиновлення наразі є найпріоритетнішою формою так, влаштування дитини до родини, адже усиновлена дитина, вона набуває такого самого юридичного статусу, як і біологічно народжена дитина в родині. І тому для таких діток вкрай важливо, що якщо вони вже знайшли сім'ю, щоб вони в цій сім'ї залишалися. Адже ми знаємо, що дітки, які а, усиновлені, так, а, вони є травмованими, тому що проходять різний досвід а, до того, поки а, вони знайдуть ту родину, де про них будуть піклуватися, де їх будуть любити, де вони знайдуть тата і маму. Тому вважаю на сто відсотків це питання врегульованим і абсолютно вірним, що даним категоріям, усиновлювачам питання відстрочки є збереженим. Надалі на відстрочку також можуть претендувати один із батьків, які мають дитину до вісімнадцяти років, якщо другий відбуває покарання у місцях позбавлення волі.
Також, що стосується багатодітних, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше діток віком до вісімнадцяти років, теж будуть мати право на відстрочку. Але крім тим, хто має заборгованість зі сплати аліментів за три місяці. Я завжди про це говорю, що коли ви розлучаєтесь, ви юридично вже не чоловік і дружина, але ви залишаєтеся батьками. Тому бачите, який нюанс, що якщо ви будете мати заборгованість більш ніж три місяці зі сплати аліментів, в такому випадку претендувати на відстрочку, навіть якщо ви багатодітний батько, не зможете. Наступна категорія – це жінки та чоловіки, які мають дитину до вісімнадцяти років. Якщо другий з батьків помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті, а також коли людина самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду або запис про батька в книзі реєстрації народжень, передбачений на підставі частині першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Ті, хто виховує дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, ті, на утриманні у кого є повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Також хочу е, надати наступну інформацію, що наразі комітет не підтримав пропозицію щодо надання відстрочки для прокурорів та органів прокуратури, також не підтримав правку щодо відстрочки для радників, помічників прес-секретаря президента, працівників секретаріатів Голови Верховної Ради, його першого заступника та заступників, працівників секретаріатів депутатських фракцій в парламенті, працівників та патронатних служб прем'єр-міністрів та інших членів уряду та інших державних органів. Ці категорії, як і прокурори, матимуть право на бронювання згідно порядку, який встановлений Кабінетом міністрів України, а не на безумовну відстрочку від мобілізації.